Друзі, ми збирали з вами кошти на ремонт автівки, саме ось цієї автівки для тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Ви можете сказати, що ремонтувати B M W для війни це якось недоречно, адже є куча різних тачок, які мають бути надійнішими за B M W. Але я вам хочу сказати, що ні, це не зовсім так, адже саме ось ця тачка — це особиста тачка, це не волонтерська тачка, яку подарували або передали військовим. Це саме тачка особиста бійця. І на цій тачці вони звільнили, оса-, зупинили ворога в Миколаєві, потім звільнили всю Херсонську область. І аж в Авдіївці, десь приблизно півроку назад, вона встала. Встала по причині того, що закінчилося мастило в гідронатяжувачі. Тобто, е, в цьому моторі, ну так, мотор не самий надійний, так би він, е, добіг, добігав би до кінця війни. Е, обірвало болтик на маслонасосі і пішло-поїхало, задерло весь двигун. Тобто ми зробили повністю і голову, і низ. Тобто ми поміняли блок, поміняли поршня, поміняли постелі розпредвалов, поміняли один розпредвал, е, вальватроніки поміняли, ваноси поміняли. Тобто зробили дуже великий фронт, е, і об'єм, е, робіт по цій тачці. Е, витратили на це все сімдесят п'ять тисяч гривень. Так, це звучить вроді би як, е, багато. Також ми, е, резину переобули, яку нам, ну, безкоштовно Іван надав. І відремонтували газик, щоб газик теж працював, е, адже це як, е, доп, доп палива, воно ніколи не буде, <laughs> скажімо так, лишнім. Ця тачка відправляється до морської піхоти назад, вона буде і далі бігати, виконувати свої бойові обов'язки. Е, адже, ну, не завжди потрібно повний привід і якась проходимість, прям су-, супер така крута. А надійність, е, вона потрібна. Тому тачка повертається до свого власника і далі буде виконувати свої бойові обов'язки. Друзі, не забувайте, що потрібно підтримувати волонтерів, підтримувати військових. Донатимо, донатимо тим, кому ви довіряєте. Ну і мені можете задонатити, <laughs> якщо ви дивитесь це відео, значить і ви мені довіряєте. Я сподіваюся, що так. Звіти по, е, тачці, яку ми купляємо для четвертої танкової, я також, е, надам. Працюємо далі, донатимо далі.
Слава Україні, слава морській піхоті!
Панда, з тебе магарич. Тепер точно військово.